Вітаю вас, мої рідні. Походу, мобілізація не допомагає. Людей брати ніде, тому влада планує розпочинати платити. Але питання, де брати гроші? От я вам зараз за хвилинку це поясню, а ви, будь ласка, підпишіться обов'язково, поставте лайк, поставте дзвіночок, ну і мій інстаграм _Соломка. Отже, війна буде продовжуватися. Які б у нас не були величезні сподівання на те, що після крижаного саміту «Сніжинка» в Алясці все зміниться, серце Путіна розтане, Трамп зможе до нього достукатися, розпочнуться справжні переговори. Ні. Не так склалося, як гадалося. З російської сторони вже і Пєсков, і Ушаков заявили, що війна продовжується, спеціальна воєнна операція продовжується. Ушаков взагалі заявив, що ніхто Трампу навіть не обіцяв двосторонньої зустрічі з президентом Зеленським. І з української сторони, умовно кажучи, я так вважаю, Офіс президента вустами Мар'яни Безуглої сказав, що на нас чекає важка зима і треба готуватися до блекаутів. Отже, це тонкий натяк на товсті обставини, те, що війна буде продовжуватися. І паралельно одразу після того з'являється так само з того ж Офісу президента повідомлення вустами заступника голови Офісу президента Паліси. Це військовослужбовець колишній. Контракт 18-24 розширять на інші віки, на інший, мається на увазі на інший вік, а так само на вже мобілізованих людей. Він каже, що найближчим часом це все буде анонсовано, як тільки завершаться відповідні експертизи на різних рівнях на базі контракту 18-24. Ось той контракт, там, де сплачується одразу при підписанні мільйон, потім є пільги, потім є можливість, як це називається, позачергово вступити до вищого навчального закладу і так далі, так далі, так далі. Оці всі плюшки, яку отримують підлітки 18-24 роки при підписанні контракту, їх планується розширити на інші вікові категорії. А також для, можливо, вже мобілізованих громадян у лавах Збройних сил України цей контракт чітко дасть людям розуміння термінів служби, можливості змін. Ось так от. Тобто, давно вже йде мова про те, що пора починати платити. Немотивовані військові, немотивоване військо, яких набусифіковували на вулицях, яких наловили, яких налюдоловили, це термін є, вони неефективні. Це потім потенційні СЗЧшники, це застрахані люди, вони не мають мотивації йти воювати. А платити – це вже інша справа. От як в Росії платять по 50 тисяч доларів за підписання одного контракту. Але де брати гроші? Де брати гроші? Та все просто. У мене була дискусія з народними депутатами, особисто у мене, що де брати гроші? Вони таки кажуть, ну, ви хочете 50 тисяч доларів, щоб кожному заплатили? Так.
А де брати гроші перестати красти? В Міністерстві оборони, за тими інформаціями, які я чув від своїх знайомих, на кожному контракті закупівельному, на кожному крадеться не менше 10 мільйонів гривень. Не менше. Це та схема, яка так звана ковбасна схема, я вам про неї вже розповідав. Якщо хочете, ще пізніше розповім, як на елементарній ковбасній схемі крадуться просто скажені, просто божевільні гроші. Це перша стаття фінансування, але де навіть, в принципі, брати гроші в державний бюджет? Пора нарешті включатися іноземним державам і починати фінансувати українську армію напряму. Яким чином зараз це відбувається? Вони нам передають озброєння, так? Але це безпосередньо передача озброєння держави Україні, вони не платять українській армії. Хоча інструменти того, як це можна зробити, і при тому, чого вони бояться не вв'язуватися безпосередньо в війну, в бойові дії, інструменти дуже легко можна знайти, дуже легко, називається «було б бажання». Але на це доведеться витрачати більше грошей. Проте, для чого їм потрібно зараз витратити більше, аби потім витрачати менше? Я вам це за секундочку поясню. Так от, іноземним державам пора нарешті брати, я маю на увазі нашим європейським партнерам, брати на себе відповідальність за високі зарплати українських військовослужбовців, за те, аби не тільки 18-24-річні отримували по мільйону під час підписання контракту і потім військову заробітну плату, а й за те, щоб всі вікові категорії це могли отримувати. І я вже давно кажу про те, що ступінь оплати, градація заробітної плати військовослужбовця була, як, знаєте, така фраза в комунальних державних підприємствах, по вислугі літ. Чим довше військовий служить, тим більше він має отримувати. Ну, це, мені здається, логічно. Тим паче іноземним державам, як би ми цього не жахалися, європейським, я зараз кажу про європейські держави, як би ми сильно не уникали цього і не боялися озвучувати вголос, але частково їм вигідно те, аби війна в Україні продовжувалася, але не в тому форматі, якому вона існує зараз. А вони бояться, що дійсно вона може розповсюдитися на європейські країни, на країну Балтії, з Білорусі на Польщу можуть російські війська піти. Але однією важливою мовою є те, що поки росіяни загрузли потужно тут, нікуди вони не підуть. Якщо вони бояться, аби до них не пішли, і поки росіяни тут, вони не підуть, ну цілком логічно, їм потрібно, аби росіяни не мали змоги з українського фронту забрати свої війська і перекинути кудись на європейський, на країни Балтії, на Сувальський коридор або або кудись ще навіть і подалі. Так от, якщо їм треба якось тримати тут цей фронт і не давати росіянам розслаблятися, не давати росіянам заспокоїтися, потрібно думати, як робити війну дешевшою. Війна дорого коштує за рахунок того, що передається сюди дороговартісне озброєння. А якщо зробити війну такою, що вона, умовно кажучи, буде відбуватися тільки за рахунок дронів, то і такої кількості військовослужбовців не потрібно буде, та і такої дороговартісної техніки не потрібно буде, закривши Україну системами. Це зараз я вам накидаю тільки свої думки, свої припущення. Закривши Україну системами протиповітряної оборони, достатню кількість дронів і фінансуючи українське військо так, щоб було достатньо людей, які самостійно бажають воювати. Ну, уявіть собі, якби платили при підписанні контракту 50 тисяч доларів. Ну хіба не з'явилося більше бажаючих, хіба не були б люди, які самі хотіли підписувати договір в тих містах, в містечках, селищах, де їздять бусики ТЦК і на вулицях сіл наловлюють людей, з тих же самих вулиць, де немає роботи, з тих же самих сіл, де немає роботи, люди самі йшли б з задоволенням підписувати ці контракти. І взагалі я вважаю, що давно, що потрібно, окрім того, що для 18-24-річних створені контракти, всіх військовослужбовців, які зараз існують, потрібно поступово перевести на контракт. Яким чином, наприклад, це можна було б зробити? Без оголошення демобілізації, але військовий, який, умовно кажучи, прослужив 3 роки чи 2 роки, ще воює з початку повномасштабного вторгнення, він не має змоги зараз демобілізуватися, але він підписує з завтрашнього дня контракт на рік. Одразу йому при підписанні контракту виплачується сума і виплачується висока зарплатня. Далі він служить, і через рік він має можливість перепідписати контракт, але він отримує високу зарплатню і він прийме рішення, розуміючи, повернутися в тил і закінчити з військовим життям, або продовжувати далі отримувати високу заробітну платню, так, звичайно, ризикуючи своїм життям і займаючись тією справою, якою він вже добре вміє, до якої він, на жаль, вимушений був звикнути, але це життя стале, до якого він звик, буде продовжувати, правда, за хороші гроші. Військові заслуговують того, аби отримувати хороші гроші. Де брати гроші? Перше, перестати красти на оборонних контрактах. Друге, повинні європейські країни вигадати, як платити напряму зарплату українським військовим службовцям. Скажуть, боже, то це ж шалені гроші виплачувати. Ну це буде Дешевше, аніж вести війну без кінця і фінансувати танки, і все, що завгодно, передавати, винищувачі і так далі. Війну можна зробити дешевшою. Звідки слова Ігоря Паліса про те, що будуть розповсюджені, поширені контракти по принципу 18-24 на інші вікові групи, от я читаю одразу. Норвегія виділить Україні 8,5 мільярдів доларів у 2026 році. Що це означає? Що означає, що в Норвегії, в Нідерландів, якщо ви, до речі, подивитеся, ці країни дуже багато виділяють нам грошової допомоги військової. Звідки у них гроші? Та все просто. Там на півночі є нафта, там є нафтодолари. Звичайно, їх не так багато, як у Російської Федерації, але вона там є, ці нафтодолари. І, в принципі, вигадати, як це робити, ну, ці гроші можуть перечислятися, наприклад, в бюджет України для там підтримки якихось соціальних ініціатив, і військовослужбовці всі без винятку можуть отримувати додаткові соціальні виплати. Не військові виплати, а соціальні виплати, як ті громадяни, які беруть участь у бойових діях. І ця соціальна виплата може бути доволі великою і в кілька разів, кілька-кілька разів перевершувати навіть зарплатню. Це я не знаю, так фантазую, але було б бажання, можливість обов'язково знайдеться. Бо з такими темпами, якщо війна буде продовжуватися з цією ж інтенсивністю, і українські люди, українські солдати будуть продовжувати гинути, дійде до того, що європейцям доведеться відправляти приватні військові компанії. В принципі, це варто вже робити, починати. А приватні військові компанії – це значно дорожче, аніж регулярна українська армія, але яка буде фінансуватися за рахунок європейських держав. Коштують ПВК в рази дорожче. І кажуть, що ну от приватні військові компанії, типу як приватна компанія Вагнера, або та в Росії, яка воювала, чи французький легіон, чи, наприклад, американська, це, здається, найбільша в світі приватна військова компанія Blackwater, вони використовуються тільки для охорони. Ну і в чому проблема? Нехай охороняють. Нехай охороняють підприємства, критичну інфраструктуру України, так? Але платить цим приватним військовим компаніям, в яких воюють, до речі, іноземні громадяни, нехай платять країни Європейського Союзу. Якщо ви з цим не згодні, будь ласка, пишіть у коментарях. Я Слава Соломка, підписуйтесь, ставте лайки, мій інстаграм, _Соломка. Дякую вам.